Та частина тебе, яку ти провів усе життя, намагаючись виправити або приховати. Твоя зайва чутливість, твоя незручна інтроверсія, твій страх говорити. Світ сказав тобі, що це недолік, що ти занадто або недостатньо, що ти зламаний. А що, як світ помилився? Що, як ти не зламаний, а просто інший? Що, як твоя надмірна чутливість – це не слабкість, а вбудований детектор брехні? Це здатність бачити те, що інші ігнорують, і відчувати світ в форматі вісім ка. Що як твоя інтровертність – це не страх перед людьми, а доступ до глибокого, внутрішнього океану ідей? Це здатність до лазерного фокусу, недоступно тим, хто живе у шумі. Що як твоє заїкання – це не дефект, а вбудований фільтр правди? Він змушує тебе обирати лише цінні слова, а інших – затамувати подих, щоб почути тебе. Світ не потребує ще однієї ідеальної копії. Він відчайдушно потребує твого оригіналу. Твоя тріщина – це місце, куди входить світло. Перестань вибачатися за те, ким ти є. Перестань виправляти себе. Почни використовувати себе. Те, що ти вважав своїм найбільшим соромом, завжди було твоїм найціннішим даром.